Доброго дня, друзі! Слава Україні! Фундук Вінниця на зв'язку. Сьогодні у нас двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Продовжуємо викопку саджанців фундука. Наразі ще й залишилися деякі сорти, бо вже деяких сортів немає в продажу. От накопали, будемо відправляти. Багато не копаємо, трохи накопали, відправляємо, нікуди не присипаємо, на весну не лишаємо. Отакі от, такі от саджанці. От. До речі, в цьому році придбали акумуляторний секатор від Дніпро М. Дуже гарна річ. Ну, поки себе показує дуже добре. Ріже дуже такі потужні гілки. Хороша річ. Так, от такі от саджанці. Така от коренева хороша. Це двохрічка все. Хто не розуміє, то двохрічний саджанець, він вже має ось бокові всі гілки має. Такі от саджанці. Ну, різні є. Є більші, є менші. Тому що сила росту, допустим, от двохрічний і ось двохрічний. Ті вищі, ті нижчі. Сила росту різна у кожного сорту. Ну, що головне, коренева. Це саме головне. Так що деякі сорта вже позакінчувались, дзвоніть, уточняйте, які сорта. Обов'язково, коли получите посилки, лист, листок весь обірвати, тому що ще листок тримається, при посадці його треба обірвати. Так що такі справи. Вже деякі сорта позакінчувались, дзвоніть, уточняйте, ще поки копаємо. Поки погода дозволяє, ще садити його можна коли хочете. Головне в мерзлу землю не закопати. От такі справи. Всім добра і мира. Перемога буде за нами. Будьте здорові!